Цей старий беушний японець стоїть 7 тисяч доларів. Оця Кубота GL 221 7 тисяч. Людина пише в коментарях, що зачем шукати японський металолом, коли можна ці гроші купити нормальний МТЗ. МТЗ це теж, ну, за такі гроші буде вироблене вже. І японці беруть в основному куди? В парничок, на невеликі ділянки, тому що є бистрий розворот, маленький угол розворота. Куди МТЗ ти заїдеш в парник? Куди? І МТЗ за 7 тисяч це буде хлам. Або старий такий самий, як цей по рокам, або хлам, де солярки п'є і масла п'є. І ремонтувати його треба буде постійно. Одно благо буде, що запчасті будуть дешевші. От за що я люблю своїх конкурентів всіх по Україні. За те, що вони теж всі не люблять МТЗ, так само, як я. Тому що є маса тракторів, як бушних японців, так і нових китайців, індусів, які будуть краще, як МТЗ. Люди, вже треба просипатися. МТЗ ми вже все, вже відходить. Я думаю, що з кожним роком все більше і більше ми будемо бачити, що МТЗ все, пішло, пішло, пішло.